Чоловічо-жіноча дружба. Це існує цей феномен взагалі? Як на мене, ні. Ні. Бо тут є два сценарії розвитку сюжета. Перший: вони вже трахались, але це достатньо розумні люди, щоб розійтись коректно і далі просто спілкуватись. Сценарій другий: це люди, розуміючи ці 15 хвилин сексу, ну, не вартують того порозуміння, яке в них є. Але те, що між цими двома людьми є сексуальний потяг і флірт, це 100%. Бо не буде чоловік спілкуватися роками з жінкою, яка не викликає в нього гендерної цікавості, саме як жінка. І так само жінка не буде спілкуватися роками з чоловіком, який не викликає в неї зацікавленості. Тому оця історія: ми 20 років просто дружимо, це просто подружка, але це просто друг. Ну, таке собі. Таке собі. Просто друг. В мене дуже багато друзів, з якими я просто спілкуюся, чоловіки. Це десь, ну, 80% моїх друзів це інший гендер, це чоловічий гендер. Але я для себе замислилася, чи, ну, цікаві вони мені були як коханці. І я чесно відповіла: так. Я з ними спілкуюсь, тому що вони мені цікаві і як чоловіки в тому ж самому сенсі. Але просто я розумію, що ну, воно того не варте. У мене є коханий чоловік, я не хочу йому зраджувати. І наша дружба, вона трохи вища за це. Чи є в цьому сексуальний інтерес? Так, він є. Тому обережніше з друзями. Запам'ятайте, друзів не треба мати, з ними треба товаришувати. Чи існує дружба? Ви просто на якомусь етапі вирішили не трахатись. Cherry Lady.